Короче, така тема. Люди в моєму возрасті заводять собачок, котиків. А я завів філіппіночку. Please. Катрін. Bye-bye. Ну, пошли. Let's go. Let's go. Чоп-чоп, чоп-чоп. Катрін, чоп-чоп. Короче, Кэтрин. Кэтрин, rice. Please, rice.
Okay.
Держи. Пошли. І ми йдемо додому. Ну, я в шокі. Хороша? Хороша. Сусідка. Короче, дзвонить, що купить поїсти, що вона вже під дверми сидить. Я в спортзалі, а вона вже під дверми. Іди. Окей. Я в шокі. Так що мені місяць, то я кожен день мав нову. А тепер буде одна та сама. Тепер буде одна та сама. Все, вже як вдома. Закупився. Диви. Кетрін, окей? Короче, No, tomorrow, yes.
Tomorrow? Today I'm go. I get lalang the house and the cooking.
Окей. Сергій блогер, YouTube.
Yeah, no.
Супер. Супер. Оце я попав.
Sorry, I'm late.
Так можна було б місяць кожен день другу. А тепер прийдеться мучитися з одною той самою. <laughs> Вони ж фініш, вона ж живе рядом. Сидить это, прямо в сторожці, вони мені дзвонять, кажуть, тебе дівчинка жде. Вона мені дзвонить, те купи, те купи, я хочу їсти. Постіль купив, бо куди ж? Постіль купив. А ну, please.
Okay.
А ну, розкрий. Please. Please. Ну, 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 ну. Вийми.
Ah.
Вийми. Подивлюся, що ми купили. Окей. Yes. Please, please, відео, відео, давай. Окей. Що воно? А що там? Короче, на 5 доларів виходить. А, простинь така із резиночкою. І дві наволочки.
Change.
Все, зразу міняє, все. Все, у мене хазяйка, хазяйка. <laughs> Місяць, місяць з одної той самої. Катрін, ну худенька, як я люблю.
Hi.
Ну, я потім подробності розкажу. Все, всім. Катрін. Bye-bye, Філіппіни супер! <laughs>